Did a full 180, crazy. Thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe. But look at where I ended up. I'm all good already, so
Треба ще 50 гривень за заїзд заплатити. Така якась схема мутна. Вон дивіться, оплата за в'їзд автомобілів 50 гривень. Так що десь ще трішечки не вистачає. Проплатили кучу різноманітних платежів, але за колеса заплати, за автівку заплати, за оформлення заплати. І на лапу полтосик. Нічого страшного, це трішки більше долара, але ну включіть ви все одразу. Ну, зазвичай я ж буду заїжджати на ту територію, на яку ви просите 50 гривень. Я буду заїжджати туди. Включіть все одразу, але сподіваюся, вони за ці гроші збирають просто тут на нормальну дорогу. Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Обов'язково подивіться попередній відос про те, як я купував автівку в Норвегії. А в цьому відео я вам більш детально розкажу про свою автівку і про моменти, як я її доставляв в свій Кривий Ріг. Тож, друзі, посадив я автівочку на потяг. Потяг коштував 2700. Потяг їде не в усі міста України, там є певний перелік міст. І найближче місто до Кривого Рогу – це Дніпро. Тож, автівочка поїде в Дніпро. І сьогодні вечором потягом я теж поїду в Дніпро, там її заберу і доїду до Кривого Рогу. Вартість 2700 мені стало. 155 гривень за 100 кілограмів ваги. В моєму випадку 2700, окремо оплатив 4 колеса, десь там близько 100 гривень стало. От. І, друзі, ну от, якщо евакуатором, то 15 тисяч, так дешевше, але, друзі, ситуація така, що черга на відправку автівок більш ніж на місяць розтягується. Умовно, от зараз кінець березня, є вільні місця лише на травень. Мені пощастило було, я 3 тижні тому забронював місце на потязі, тому що хтось щойно відмовився. От тому так вийшло. А так, друзі, ну от така ситуація. Тому я і Ставив тут у Львові автівку на облік, тому що мені треба на нормальних вже номерах, щоб автівка була на обліку, зі страховочкою і так далі, щоб я міг рухатися тут і по Львову покатався, і далі в Кривий Ріг їхати. Тому, друзі, така ситуація. Далі гуляємо по Львову, ну і їдемо далі на потязі в Дніпро. Приїхали в Дніпро. Ось наші три вагончики. В кожному вагончику по 8 автівочок. І, друзі, нам кажуть, треба погуляти близько 3 годин. Зараз будуть відчіпляти їх, вигружати. Близько 3 годинок треба погуляти. Ну, подивимось, скільки це буде насправді. Типу таки ходиш і дивишся, а де ж твоя автівка? І дійсно не так просто зрозуміти, де автівка. Не всі видно зверху, не всі видно знизу, але я маю таке, як казати українською мовою, предположення, вангую, що вона там перша. Мені здається, що ось вона. Диви, дзеркала складені. Начебто складені. Складені. Ну це вона. 99%. Вони, скоріш за все, автівки не закривають, бо при закритті може бути сигналізація і вона може спрацьовувати. Я думаю, що це вона. Ні, це не вона. Це не вона. А може оце вона? <laughs> О, ось вона, точно. Наша. Наша автівочка. Знайшов я свою ластівку. Так що, друзі, йдемо гуляти по Дніпру, чекаємо на автівочку нашу.
I was once just like you, no, I was once just like you, I was once just like you.
Все, друзі, ура, ура, замерз. Рівно 3 годинки чекав. Ну, друзі, і саме зараз час розповісти вам, скільки ж їсть мій гольф, скільки я можу проїхати на одному заряді. Вперше в житті я заряджав свій електромобіль на загальній заправці Go2U у Львові. І одразу хочу зауважити, що зарядка на загальних станціях – це не така собі легка процедура, і тому є нюанси, багато нюансів. Я про це зроблю окремий відос «Нюанси по зарядках». Тож є сенс підписатися, щоб не пропустити найближчим часом цей відосик. Дуже цікаво, вперше заряджаюся, встановив собі програму цієї компанії Go2U. Так, треба поповнити баланс. І, не знаю, під'їхав, встановив додаток, зареєструвався. Як тільки поставив безпосередньо сам роз'єм, зразу оприділило, що я тут щось поставив і так далі. Скажу, карточку. Автомобіль заряджається. Друзі, досить просто, Go2U, швидка зарядка. Зараз подивимось, що він там буде нам видавати. Дивіться, 7 кВт зараз іде. Я не знаю ще, який чарджер в цій машині стоїть, наскільки, на яку потужність. 7, 13, батарейка 24. Зараз батарейку посадив на половинку. Зараз приїхали в торговий комплекс. Зараз тут, зараз, зараз, зараз. Коротше, друзі, будемо зараз, зараз, зараз скуплятися. <laughs> 19 кВт. Умовно, я замовив 26. Написано, що 50 кВт. Маю додаток потужність, скільки вже з'їли. І я замовив на 30 хвилинок. Я думаю, що за 30 хвилинок воно повністю дозарядиться. Я буду йти гуляти і витрачати гроші і дивитись, скільки тут вже зарядився мій автомобіль чи не зарядився.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people
Що треба робити? Розкажіть мені в коментарях. Що я? Ні, ну я, коли ви побачите це відео, я вже точно буду знати, що я зробив не так. Тут зарядка завершилась, 136 гривень зняли з мене за 9,7 кВт, трішечки дорогувато. Ну, виламувати не хочеться, але ну що треба робити?
Погугли.
Може, тут просто червоний.
Вона мотнула.
А?
Фари мотнула.
О, напевно, треба було просто два рази відкрити машину, і воно тоді розблокує і те, і інше. Приїхавши в Дніпро, на першій же зарядній станції від Ionity мені не вдалося зарядитися. Там стояв, заряджався автомобіль Tesla на Чадемо з перехідничком. Прийшлося переїжджати на іншу зарядну станцію тієї ж Ionity, і там все вже було вдало. Друзі, зарядився на станції Ionity. Дуже приємно здивувало, 124 ампери за годину була зарядочка. Оце близько 41 кВт на годину. Нагадую, тут 24 кВт батарейка. Від'єднуємо. Все. 61% впихнув за 37 хвилиночок. Наприкінці зарядка трішечки повільніша. Але дуже швидко, дуже приємно. І їдемо вперед. 177 кілометрів малює нам запас ходу в економічному режимі. Далі на нас чекала дорога в Кривий Ріг. Вирішив все ж таки ввімкнути підігріви сидінь, начебто поки тепло, але потім може бути і не тепло. І треба якось здраво економити. На вулиці вже досить так непогано сутініє. Картинка мені не подобається, але що робити? Друзі, заїхали на першу заправку Ionity. Я от не знав такої ситуації, коли там два порти повільної зарядки і два швидкої. Один зі швидкої зарядки, коли заряджається, тобто другий не може заряджатися. Тому така ситуація. Приїхали на іншу заправочку Ionity, заправили. Досить швидко, 141 ампер максимальний струм могла видати та зарядка. Я побачив 124 ампери, і це досить швидко. За 37 хвилин 60%, якраз поруч з торгівельним комплексом. Поки туди зайшли, поки там щось перекусили і далі в дорогу.
Отже, друзі, будемо дивитися, які витрати в нас будуть, тому що не знаю, як себе автівка буде вести на трасі, скільки буде споживати. От, але думаю, що, напевно, треба, щоб не дуже переживати з цього приводу, треба посередині там на повільній зарядці трішечки хоча б півгодинки постояти, дозарядитись. Будемо дивитись. 146 ходу нам до рідного Кривого Рогу з Дніпра. На 42-му кілометрі нашого шляху знаходиться отель. В цьому готелі можна зарядитись. Type 2 роз'ємчики є, зателефонував, типу, все ок. Ну, подивимось. Я поставив режим максимальної рекуперації, тобто це фактично керую автівочкою з однієї педалі. От, і, ну, подивимось, що воно буде. Маю певні рекомендації від друзів електромобілістів. От, спробую правильно їхати, не дуже швидко, 80-90, щоб була дійсно нормальна економія. Тож дуже я задоволений тим, що у гольфа є порт CCS 2 Combo. Type 2 – це найбільш такий розповсюджений на всіх зарядних станціях є такий цей порт Type 2, але він тут в мене однофазний, тобто теоретично не більш ніж 7 кВт на годину може прийняти. І тому таке. В цьому готелі саме такі порти Type 2, я ще такими не заряджав, лише CCS Combo. Подивимось, друзі, подивимось, але мої криворізькі друзі вже кажуть, якщо там не доїдеш, давай, дзвони, я тебе підхоплю і дотягну. Тож дуже приємно мати таких друзів.
I had a dream. I got everything I wanted. But when I wake up, I see.
В максимально економічному режимі Eco Plus максимальна швидкість не може перевищувати 95 км на годину. Малює нам залишок 98 км, а додому 115 км. Якщо по місту я катався, в мене було 13-14 кВт на 100 км, то зараз 16,5 кВт по трасі. Їду на круїзі там приблизно 80-90. Тому вирішую, що так як мені не вистачає тих 16 кілометрів, 15 кілометрів, да, треба заїхати ще трішечки дозаправитись. І дозаправочка у нас має бути через 10 кілометрів. Подивимось, як швидко воно буде заправлятись, і будемо їхати далі.
Використали на трасі вже чверть баку, ну, умовно, чверть батареї, отак, напевно, правильніше. Проїхали 33 кілометри. З цього можна сказати, що от при такому режимі на вулиці 6,5 градусів, в салоні дві людини, 4 колеса з Норвегії і трішечки наших речей. Тож можна сказати, що в такий період без використання підігрівів, ну, підігріву салону, лише підігрів крісел, можна сказати сміло, що гольф приблизно 120 кілометрів по трасі взимку може проїхати. Можливо, при якихось обставинах і ще могло б бути і краще. Я думаю, що якби була б суха погода, я б спробував би притулитися за якоюсь фурою і їхати тупо за фурою, вона розсікає повітря, і супротив повітря тоді на мене буде менший. І я бачив такі експерименти, дійсно, на електромобілі можна проїжджати трішечки довше. Отже, друзі, зараз кінець березня, але прохолодно 6,5 градусів. Роблю такий вердикт, що по трасі 120, по місту 150 – це реальні показники. Якщо по місту тошнити більше і більше рекуперувати енергію, то це буде більш ніж 150, але згодом буду тестувати. Готель Казанок. Нам не вистачає додому 16 кілометрів ходу. 106 додому, 90 залишок ходу. Треба затанкувати трішечки більше. Є таке слово в українській мові «затанкувати»? Щось в мене таке. В польській мові є таке слово «затанкувати», а це в українській «зарядити». Напевно так, зарядити. Тож подивимось. Пішов поки пити каву. Так, друзі, пройшла одна годинка. Наш кілометраж, точніше, збільшився з 90 до 114 кілометрів запас ходу. Ну, пропоную їхати до найближчої станції швидкої нам 104 кілометри, до мого будинку 106. Будемо якось справлятися і якось їхати. Так що, друзі, спробуємо. Челендж. Челендж. Залишку у нас Ой, скільки це виходить? Залишку у нас цілих 8 кілометрів. Заодно, друзі, давайте зацінимо якість світла. Це вам не американець з галогеном, це... Дивіться, яке гарне світло. Світлодіодні, леди, дальній, ближній. Друзі, досить круте світло. Ну, стелимо далі. Доїжджаю я вже до свого Кривого Рогу після заправки на готелі «Казанок». Ми вже проїхали 88 кілометрів. Середня швидкість була 70 кілометрів на годину. І бачите, витрати вже 14,5 кіловат на годину. Я змінив тактику, я виробив всі рекуперації, я зробив режим просто економ без економ плюс, і ми на них в такому режимі їхали, і от 14,5 витрати маємо. Підігрів в салоні не вмикали, я лише з підігрівом сидіння їду. В принципі, на вулиці 6 градусів, в салоні, ну, нормально. Нормально, ось вже кричить, що в мене 15 кілометрів запас ходу. Я сподіваюся, вон уже вогники видніються буквально кілометр до мого Кривого Рогу. І я сподіваюся, що зараз нарекуперую енергію на світлофорах уже в місті. І ті додаткові 2 кілометри, я сподіваюся, в мене з'являться. Тож, схрестили пальчики і їдемо далі. Але що хочу сказати, що 120 кілометрів на гольфі першого покоління з 24-ю батарейкою по трасі здолати можна спокійно, в середньому якомусь темпі. З горочки я набирав швидкість і 95, і 100, а на горочку без рекуперації йшов накатом і спускав швидкість приблизно до 70 кілометрів на годину. Далі починав піддавлювати газ. Тому в такому режимі, якщо навіть порахувати оці 14,5 за 100 кілометрів на 100 кілометрів і порахувати, що 24 кВт батарейка, то при таких розкладах навіть 160 кілометрів можна проїхати, але, думаю, навряд. Ще побачив, друзі, в своєму гольфіку такі ниточки, ви, напевно, їх не побачите, коли зустрічне авто їде. Видно ці ниточки, це підігрів лобового скла, суцільний підігрів лобового скла. Це круто. Все, друзі, до моєї зарядки залишилося буквально 2 кілометри, тут малює 3, вже після 4 черепаху вже мені намалювало, вже там обмежило швидкість, але я не відчув 50, їду нормально. Загальні витрати вже впали на 13,9. Це вже змішаний за 104 кілометри з урахуванням траси та місто. Так що, друзі, все, я вже в рідному місті і прям впритичок доїжджаю. Треба сказати, що ті 104 кілометри від останньої зарядки це не була повна зарядка. Витрати пишуться дійсно правильно. Я вам більше скажу, мені вже тут залишилося менше кілометра, а він ще малює 3. Бачите, рекуперацію підключив, вже по місту з максимальною рекуперацією їду. Тож, друзі, така ситуація. Ну що, друзі, у підсумку хочу сказати, що перевозити автівки потягом – це дешево, це вигідно і це безпечно. Аби були білети, була можливість і в ідеалі, щоб потяг їхав ще й в ваше місто. Тоді це буде все круто. Ну а з приводу витрат на моєму гольфі хочу сказати так. По трасі 120 – це реально, по місту 150 на ньому це реально. Це навесні, при 6-7 градусів на вулиці, дві людини в салоні, певно так. От, і при цьому без клімату, лише з підігрівами сидінь. Нам було комфортно, і такі цифри можна реально досягти. Друзі, дякую, що додивилися цей відосик до кінця. Я сподіваюся, що ви вже підписані. Чи ні? Виправились? Я сподіваюся, виправились і підписались. Тисну вам руку. Тож, друзі, до зустрічі в нових відосиках. Всіх обійняв. Наступне відео буде детальний огляд мого гольфа. Так як він приїхав з Норвегії, подивимося все, що в ньому приїхало і в якому він стані. Всіх обійняв. Па-па.